Так, ну що ж, усім доброго вечора. Мене звати Жигула Владислав, я кандидат на посаду голови студентської ради ФЕБІТу, студент четвертого курсу, спеціальність 163 біомедична інженерія. В студентській раді я от уже 2 роки. Запросила мене сюди безпосередньо Ірина Валерівна, світла їй пам'ять, дуже хороша була жіночка. От це одна із причин, яка рухає мною, щоб чимось займатися на факультеті. За останній рік моєї наче каденції я брав участь у профорієнтації. Ми із кураторами кафедр дістали базу даних шкіл, які будуть готові нас прийняти до себе в гості для того, щоб ми мали можливість поспілкуватися із майбутніми абітурієнтами. Це були як і, ну, ми були як і в ліцеї НАУ, так і в інших школах по Києву. Також наші студенти, ну, із студради у себе по населених пунктах проводили профорієнтацію. З цікавих речей також допомагав приймальній комісії. Я вважаю успіхом те, що було в дуже короткий термін, це протягом 2 днів доєднано майже всіх студентів, близько 90, можливо, найбільше відсотків до необхідних інформаційних ресурсів нашого факультету для того, щоб далі вони швидше розформувались по академічних групах, знайшли своїх студкураторів і академічних кураторів. Так само в цьому році від студради було введено механіку студкураторів. Вважаю, це було корисно, тому що в першого курсу був очний формат навчання і банальні питання, як дійти до того корпусу, як орієнтуватися по аудиторії чи ще щось, вони могли запитати у студентів трохи старше. Так само і я старався відповідати у чаті старост чи факультету стосовно, ну, коли обід у деканаті, де скачать програмне забезпечення, певне, як в ньому розібратися чи щось подібне. З останніх речей, в яких я приймав участь безпосередньо, це вчора, після вчора був івент, так і захід називався, івент спільно із факультетом наземних споруд та аеродромів. Він тривав 2 дні. Перший день це у нас була екскурсія в ангар, вона була прям дуже ламповою через певний недостаток освітлення, тематичні ігри та майстер-клас по пластилінографії. Другий <clears throat> день був трохи більш Наповнений інтелектуальним навантаженням. Був запрошений спікер раніше із Всеукраїнського центру молоді. Аліна, прізвище забув, пробачте. От так само виступала Зоя Запорожець та Євгеній Олексієнко від організацій, які займаються Tactic Medical, військовою підготовкою, CQB і подібними заходами, ну, пов'язаними із волонтерством та військовою тематикою. От, так само до, точніше, після 10-ї річниці Революції Гідності стосовно, ну, саме що подій на Майдані, вважав необхідне нагадати студентам про те, як, ну, цей фільм для мене не безпосередньо про студентів, але також про якийсь із їх внесків в державотворення України. Я їм показав те, що ми зараз доволі так весело проводимо час. Ну, от уявіть, як люди проводили його 10 років тому, і це от контраст був для того, мабуть, щоб показати, як зараз живе цивільне населення в тилу та мобілізоване на фронті. Люди були приємно вражені, ну, захоплені, ділились відгуками і казали, що контраст був корисний, як на мене. Я поки не знаю, що ще можу додати. Задавайте питання, буду радий вам всім відповісти. Так, прошу.
Привіт, Влад. Радий тебе бачити. Ось, хотів задати поки що одне питання. Як ти плануєш співпрацювати з адміністрацією факультету? Ось, ну, це поки єдине.
Угу. Ну, я вважаю адміністрацію факультету і вони мене друзями, так, в принципі, і думаємо співпрацювати. Тепер я сам знаю, як писати службові записки і наділяти їх номер, та від цього там комунікація не зменшилась. Так само, якщо якісь важливі події в університеті намічаються, я телефоную їм, щоб запитати їх думку. Так само я був долучений до проведення і модерування опитувань стосовно оцінювання якості освіти, як на кафедрах і по групах, конкретно ще англомовний проект, додатково по завідуючій кафедри екології спілкувався із проректором, із Блін, я забув його напрям, пробачте. Для того, щоб переглянути рішення і зменшити мінімальну кількість осіб для академічної групи, тому що в цьому році ми могли втратити і академічну групу третього курсу, і не набрати екологів, і вийшло так, що от рішення було прийнято на нашу сторону. Ну, який курс? Ну, безумовно, на співпрацю.
Дякую за відповідь.
Дякую за питання. Прошу.
Ще раз добрий вечір, привіт, Влад. Таке маю одне питання. Як ти бачиш розвиток самої студентської ради як організації в університеті, на факультеті? Як ти бачиш її розвиток на найближчий час?
На ближчий час відчув необхідність у покращеному інформуванні студентів. Найближчий випадок – це ось ця зустріч із кандидатом. Ну і, в принципі, про проведення якихось заходів на території університету чи зустрічей. Тобто якось популяризувати канал факультету, розворушувати актив. Ну, для цього його потрібно вести, проводити заходи. Це маємо на меті, мабуть, першим. Ось так от. Прошу.
Ще насправді дуже важлива складова в органах студентського самоврядування, ну, саме факультету, то це є операційна система. Можливо, там з документацією, формуванням додаткових балів. Ось, як у вас з цим справи?
Документація в нас зберігається на Google диску. Він є. Цього літа так само. Ні, не літа. Це було вже осінь. Я просив людину, відповідальну за корпоративні акаунти в НАУ, перевести пошту студради із домену nau.edu.ua до stud.nau.edu.ua. Ось такий от був прикольний випадок. А питання звучало спочатку взагалі, ну, проблема спочатку взагалі звучала в тому, що на цю пошту не надходять листи. Я дивлюсь, бачу, що вони в різних доменах сидять, ну і безумовно ніхто нічого не отримає. Документація зберігається на пошті, планується привести її до порядку, розформувати відповідно до ТЕК та зробити відкритою для всіх. Ну і стосовно додаткових балів ти запитував, я хочу також перейняти вашу ідею, можливо, щоб спростити роботу для деканату і перевести частину паперової роботи щодо прохання надати, чи як це, додаткові бали за якусь діяльність на Google форми. Буду також якось радий створити Google форму чи пізніше модерувати її.
Дуже дякую.
Дякую за відповідь.
Так, Оксана Миколаївна.
Якщо можна, я прокоментую трішки. Ви, мабуть, знаєте, що зараз запущений процес для того, щоб діти подавали свої здобутки для нарахування рейтингу, так?
Так.
І, по суті, не знаю, як це можливо, от ви прийдете, ми якось вашу пропозицію, ми сядемо разом, подумаємо, як це от дійсно перевести в Google форму. Наразі потрібно написати заяву, тут багато командирів груп, я ще раз нагадую, написати заяву і докласти свої здобутки, надати Валентині Анатоліївні для того, щоб потім ці бали не були втрачені. Це що стосується здобутків. Що стосується активностей студентів і участі їх у різних заходах, які організовані були студрадою, які організовані були ТОСою, то, звичайно, ну, на сьогоднішній день прийнято рішення, що ці діти будуть, ці бали цим дітям будуть нараховані на підставі подань командира ТОСи і вашого подання. Тому врахуйте і надалі, щоб поки ця Google форма і поки ми відпрацюємо якийсь такий онлайн-механізм, наразі, щоб все це було в нас спрацювало і діти не втратили бали, врахуйте, будь ласка, і командири, будь ласка, доведіть до студентів своїх груп, щоб потрібно писати заяви і надати копії своїх здобутків.
Мгм. Стосовно додаткових балів та заяв, про це було вже обговорення. В чаті старост навіть задавали студенти питання з приводу, а чого це? Чи потрібно цей друкувати зразки, чи це перші сторінки посібників і ще якісь питання, то я разом із Валентиною Анатоліївною Грозою, ну, відповіли студентам, тому я думаю, вони всі повідомлені.
Все. Головне, щоб ми нікого не втратили і ніякі бали не загубили, всі студенти їх отримали.
Так. Так.
Це наша задача передусім. У мене, в принципі, все.
Угу.
Це більше не питання, а доповнення було.
Угу. Ну і за співпрацею із адміністрацією, якби рівень якоїсь організації ж визначається організованістю людей всередині. Ну і я відчуваю те, що мені потрібна допомога через мінімальний брак часу чи недосвідченість. Тому я, ну, завжди радий дослухатися. Так, Євген. Євгеній.
Так, а ось якого ти бачиш ідеального голову студентського самоврядування факультету? І ось до чого б ти хотів в цілому дійти?
Ідеальний голова, ну, це не я, він має бути як мінімум мотивований. Так, в нього має бути безпосередня мотивація робити щось краще для факультету, і це, я думаю, що не матеріальні якісь здобутки чи плюшки від адміністрації, а чисте бажання щось робити краще. Я думаю, ця людина мала б займатися науковою діяльністю, що теж я хочу якось просунути. Зараз стараюсь знайти журнал або адміністраторів журналів, які індексуються Скопусом, щоб спільно провести конференцію чи спробувати долучити студентів до тієї конференції, і роботи були індексовані Скопусом, так як сама публікація на Scopus, вона потребує оплати. Здається, наш університет безпосередньо не оплачує, але можна буде це зробити через бюджет ОСС, саме що наукового відділу. Да. Так, Оксана Миколаївна.
Ну, якщо питань немає, дозвольте мені задати тепер питання.
Звісно.
В принципі, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви покращувати якось комунікацію і підвищувати реакцію на якісь заходи от, університетські? Те, що організовуєте наукову роботу, це дуже добре.
Да.
Те, що у вас є якісь плани, це ще краще. Але, ви знаєте, я от за буквально 2-3 тижні зіткнулася з такою проблемою, що відсутність зворотньої реакції від студактиву. Дуже багато заходів проводиться на рівні університету, і ну, я вже вам про це говорила. Якась реакція <laughs> заповільнена або навіть відсутня.
Мгм.
Чи плануєте ви в своїй подальшій роботі якось цю реакцію, як то кажуть, покращити, якось взаємодію цю покращити?
Мгм.
Так,
Яким чином?
це необхідність і проблема є, ну, саме для мене найближчий приклад — це те, що явка студентів навіть на ці зустрічі могла бути більшою. Яким чином? Планую провести аудит разом зі старостами, можливо, якось поговорити з ним. Як на мене, коли я був командиром групи, поштовх або навіть зміну в якомусь розгляді новин дало те, що було розділено чат і канал. Чат був для загального обговорення, а канал для важливої інформації, яка стосується безпосередньо всієї групи, для того, щоб важлива інформація там не втрачалась. А так, можливо, перепитати студентів, якась із груп недоінформована або потребує іншого командира чи ще щось. Так само проводить бесіду з ними. Ну, я на четвертому курсі зрозумів те, що мені треба займатися науковою діяльністю, тому що я хочу на магістратуру, а це має там додаткові бали. Так.
Тоді трішечки я перепрошую в Євгенія, я в продовження. Давайте в найближчий час, після того, як відбудуться вибори, і я думаю, що оскільки в нас від факультету один кандидат, то, мабуть, скоріше за все, ви й будете головою студради. Перше, що ми зробимо спільно, це я пропоную, зробимо онлайн-зустріч. Онлайн, ну, хоча б онлайн, для того, щоб охопити більшу аудиторію, онлайн-зустріч і просто обговоримо ці проблеми і приймемо якісь такі спільні рішення, щоб все ж таки у нас була трошки краща комунікація між усіма учасниками, командирами, студрадою, адміністрацією. Це моя пропозиція.
Я, ну, тепло зустрів вашу пропозицію, буду радий допомогти її провести.
Добре. Дякую.
Так. Так, Євгеній.
Так, я хочу більше звернутися до Оксани Миколаївни на рахунок загальноуніверситетських івентів і так далі. Якщо студенти не приходять, я вважаю, що перш за все це проблема саме цих івентів, тому що студентам то не цікаво і потрібно робити то, що буде цікаво для студентів. Ось, наразі я не бачу такого, щоб НАУ це активно якось зароджували.
Ну, частково я з вами погоджуюсь, але є такі речі, такі як такі загальнопатріотичні заходи, які, зокрема, заходи присвячені, от останній захід там зірвався, на жаль, але присвячені пам'яті жертв Голодомору. Є речі, є івенти, які проводяться для загального розвитку. І я думаю, ну, все ж таки для того, щоб підвищити свій інтелектуальний рівень, потрібно щось про це знати і приймати участь. Я якось визначати осіб, яким би це було цікаво. От тут уся проблема ну, в комунікації, мені здається. Частково погоджуюся, що різні вікові групи і, можливо, частина івентів для нецікаві будуть. Але ж чекаємо пропозиції від вас, молодих людей, що вам цікаво. Я думаю, це все можна реалізувати.
Угу. Також думаю, що це можливо. А ще так, Андрій Андрійович.
Можна слово? Хотів би продовжити думку Євгенія і відповісти таке на загальне питання. Ну, по-перше, треті, четверті курси вчаться дистанційно, більшість з них не живуть в гуртожитку, тому не можуть бути присутніми на цих заходах. По-друге, проблема в тому, що перші, другі курси вчаться у першу зміну, а старші курси у другу зміну, і попросту час може не підходити. От, наприклад, цей же івент у ангарі був доволі цікавим, але у нас магістрів в цей час пари, тому ніхто туди і не прийшов. От така проблема. Плюс люди працюють, особливо старші курси, багато хто, тому також мало активу.
Угу. Ну, тут я згоден, тому що я сам працюю, і для мене було проблематично 2 дні підряд відпроситися у другій половині дня для того, щоб допомогти з організацією. Ну і ще якась проблема є, мабуть, в університеті із культурою відвідування подібних заходів. От важко прийти перший раз, а далі ти розумієш, що буде цікаво, є приємне очікування і, мабуть, буде легше. Треба силою затягувати людей. Гадаю, що можна завершувати нашу зустріч. Був радий всіма вами поспілкуватися. Зараз запишу питання, які потрібно буде потім обговорити. Ну що ж, до зустрічі.
Бажаємо успіхів на виборах.
Усім гарного вечора.
І дякую всім за
Дякую.
Дякую.
зустріч.
Гарних вихідних.
Гарного вечора.